Наші вітанечка! Як ми й обіцяли, навздогін кращим смартфонам року тримайте підбірку кращих планшетів 2015-го. Не будемо гаяти часу, поїхали! За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". І перший у нашому списку це 8-дюймовий Samsung Galaxy Tab S. Планшет вийшов вельми цікавим, і знайти в ньому бодай один значний недолік буде важко. Дизайн гарний, масогабаритні показники кращі в своєму класі, присутній повний набір роз'ємів, модулів зв'язку і додаткових функцій. А потужна восьмиядерна платформа в парі з 3 ГБ оперативки впорається з будь-яким завданням. Ну і звісно, 8,4-дюймовий Super AMOLED дисплей, який, як завжди, радує око. Єдина ложка дьогтю у цій бочці меду — це вже традиційно фірмовий інтерфейс TouchWiz, який час від часу таки гальмує. А наступний в нашому списку 12-дюймовий здоровань Samsung Galaxy Note Pro, єдиним конкурентом якого є тільки Apple iPad Pro. Звісно, як один, так і другий шаленої популярності не отримали, адже по суті навіть не зрозуміло, на кого націлені такі продукти. Втім, рішення Samsung все ж варте, щоб назвати його одним з найкращих у цьому році. Цей здоровань увібрав у себе все найкраще від Samsung разом з фірмовими гальмівними колодками TouchWiz. Втім, турбуватись про швидке моральне застарівання пристрою не доведеться. Sony Xperia Z3 Tablet Compact – стильний, тонкий і дуже легкий 8-дюймовий планшет на досить потужній платформі та ще й захищений від води та пилу. Саме так, якщо коротко, можна описати цей планшет. Звісно, в кращих традиціях Sony над дизайном не запарювалися ще з часів Xperia Z. Просто Z. Але навряд чи в когось повернеться язик назвати девайси Sony непривабливими. Технічно все тут саме так, як і повинно бути, тобто на топовому рівні. Порадували нас і покращеними налаштуваннями автономності, купою фішок камери, хоч і не потрібних у планшеті, та рядом розумних функцій, як то фірмова фішка, яка дозволяє грати з планшета у PlayStation 4. Все це корисні і приємні речі, які тільки додають балів у копілку Sony Xperia Z3 Tablet Compact. iPad Air 2. Як і на будь-який продукт компанії Apple, на Air 2 і без нас навішали купу ярликів по типу "найкращий планшет року", а також Incredible або ж Amazing Device. Втім, так, погоджуюсь, планшет дуже і дуже непоганий. Не дарма ж він потрапив і у наш список. Чудовий дизайн, відмінний екран, топова продуктивність, тривалий час автономної роботи, малий нагрів навіть при виконанні дуже ресурсоємних задач, хороший сканер відбитків пальців, дуже пристойна камера як для планшета та нові програмні можливості завдяки останнім версіям iOS. Все це про новенький iPad Air 2. Microsoft Surface 3 Pro. Це чудо потрапило в нашу підбірку тільки тому, що компанія-виробник позиціонує його як планшет. А по суті це 12-дюймовий ноутбук на базі повноцінної Windows. От тільки у нього клавіатуру відірвали та пропонують придбати окремо за 130 баксів. А сам по собі пристрій досить цікавий. Ну і звісно відповідає всім канонам сучасного планшетобудівництва та з легкістю впорається з усіма покладеними на нього завданнями, а тим більше з офісними. От тільки особливої популярності він не отримав, і щось мені підказує, винити в цьому варто занадто завищений цінник. Хоча, може, я й помиляюсь, 1500 баксів не такі вже й гроші.
Xiaomi Mi Pad 2. Компанія Xiaomi цього року порадувала своїх шанувальників не тільки смартфоном Redmi Note 3, але й наступником планшета Xiaomi Mi Pad, представленого ще півтора роки тому. Новинка отримала цілком логічну назву і відрізняється гладким металевим корпусом та, на відміну від наших попередніх героїв, розумним співвідношенням ціни та характеристик. Цікаво, до речі, цей планшет отримав три модифікації: 16 та 64 ГБ внутрішньої пам'яті та операційна система Android, або ж 64 гектари пам'яті та Windows 10 на борту. В іншому це продуктивний планшет з потужним процесором, 2 гектарами оперативки та якісним дисплеєм від вже іменитого бренду. Тож не бачу причин, щоб не назвати його одним з кращих планшетів 2015 року. Lenovo Yoga Tablet 10 HD+. Перед нами не що інше, як робота над помилками компанії Lenovo, і вона однозначно вдалася. Нова версія 10-дюймового Yoga Tablet позбулася основних недоліків у вигляді екрану з мінімальною роздільною здатністю та слабкої апаратної платформи. Але що важливо, компанія зберегла головні фішки пристрою, як оригінальна конструкція з вбудованою підставкою та неймовірна автономність. Таким чином, модель Lenovo Yoga Tablet 10 HD Plus – це дуже вражаючий пристрій з прекрасно збалансованим дизайном, чудовим екраном і продуманою ергономікою. Можливо, в плані продуктивності він зірок з неба не хапає, але все ж відмінно впорається з повсякденними завданнями. І останній на сьогодні Nvidia Shield Tablet. Так, можливо, цей девайс не має особливо чим похизуватися порівняно з попередніми девайсами. Втім, ми вважаємо, що він таки повинен потрапити у список кращих планшетів 2015 року. Адже у апарат Shield вклали все, що тільки може знадобитися на сьогоднішній день геймеру. Хочете пограти в Android ігри? Будь ласка, не буде ніяких підвисань. Якщо хочете запустити круті іграшки, оптимізовані під чіпсет Nvidia, вперед у спеціалізований хаб. Також не варто забувати, що до пристрою підключається оригінальний контролер, за допомогою якого дуже легко та комфортно грати. А якщо ж ви не будете користуватися всіма цими штуками, пов'язаними з іграшками, то все ж отримаєте дуже потужний планшет з гарною камерою, гучними динаміками та тривалою автономною роботою. Ну що ж, це була підбірка кращих планшетів 2015 року за версією Vinsee, і кожен з вас має повне право оскаржити її. Для цього залишіть в коментарях список пристроїв, які недостойні такого високого звання, та список тих, про кого ми не по праву забули. Ну а на цьому на сьогодні все. Не забувайте про вподобайки та коментарі, а також підписуйтесь на наш канал, щоб ні в якому разі не пропустити нічого цікавого. До зустрічі!